Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Арсен. Сегодня мы поиграем в Slither.io. Да, она, конечно, загружается. О, перший раз, коли я граю, вона не лагає. На відео, на відео не лагає. Кстати, люди, я взяв... Ну, це вже друга серія по Slither.io. І чому так довго не виходили в серії по Slither.io? Може, деякі неможливо, але я все одно скажу. Я не міг знімати, бо як тільки заходив, щоб знімати, були чисті лаги. Я вам зараз граю майже з лагами, ну ви бачите, як там просідає трошки. З таким скіном. Він мені подобається. І люди, я беру традицію, що в кожному ролику в мене буде різний скін. Кстати, люди, за який скін ви голосуєте, можете проголосувати в коментарях. Просто, ну, можете дати свою назву скіну або скріншот. О, люди, ви можете казати, типа, в третьому випуску зніми з таким-то скіном і скріншотом цього скіну. Я гляну. Якщо, ну, він мені сподобається, я буду. Кстати, люди, вступляйте в мою групу. Ну, я коли собі куплю відеокамеру, бо зараз я на комп'ютері. І коли собі куплю, ну, відеокамеру, я буду вже знімати там всякі кулінарія або ще щось. Буду знімати, як, ну, як Умела ТВ. А як, як Умела ТВ там знімаю всякі прикольні штуки, як там робити. Я так же сам буду знімати. Кстати, ссылка на групу, ну, яку я вам хочу порекомендувати, буде ссылка в описанні. Вона називається CakeLand. Там, де всякі тортики, я буду там викладати, може, що я буду робити. Ні, я не хочу. О. Люди, я вам хочу сказати, ну, що двадцять першого травня, бо я вже то відео удалив, бо, ну, просто я вдалив відео так швидко, бо мені просто банально хотілося. Мені хотілося, щоб більше дітей просто дізналося. Бо люди, у мене є така новина, що я так подумав, що у мене може і не бути стріма. Не може, ну, може і не бути стріма вівторок. Ну, якщо б він, якщо б він був, тоді б він був і так на Ютубі. Ну, я ще не знаю, чи він буде, чи ні. Треба глянути на обставини, які будуть в суботу, там мій день народження. Так що, можливо, він буде стрім в шість годин по київсь-, по київському времени, ну, по київському часу. Що буде стрім в шість годин. Ми, я там буду з веб-камерою говорити з вами, ну, пропонувати, пита-, давайте мені питання. І ще я буду, знайду сайт для донату, там, де буде гривня, будете, буду донат брати.
Я буду збирати на відеокамеру, може. А я ще не знаю точно, що я буду збирати, але на відеокамеру мені потрібно десять тисяч п'ятсот. Ігра затягується. Три хвилини ролик. Кстати, а ні, не вийде. Може, не вийде. Вони не люблять слізарі. Коли знімаю серію, тоді все. І, кстати, я хочу поговорити про останні новини про Фіраміра. Люди, я буду вводити нову робл... рубрику. Рубрику. Коротше, буду вводити разоблачення Фіраміра. Ось зараз він тренується. Під... Слухайте, люди, знаєте, що мені найдивніше було? Що я побачив, що він зламав ногу. І ногу зламав. Мені це просто було дивно. Він же казав, що він зламав лише руку. Що там було в групі його В К, що зламали. Він трошки вже лагає. Що зламали там руку. А оказується, йому ще ногу зламали. двісті двадцять два. Вон я на сейчас идет двісті двадцять. Жить, люди, я зараз тут перезайду. І так, люди, я повернувся. Зараз я. Ну, люди, поскольку лаги, ну, я думаю, що ви витримаєте. Ну, ладно, люди, я думаю, що цей п'ятихвилинний ролик ми будемо закінчувати. Всім пока!